Якщо ви хочете свято як Ланос, ви можете потратити так, як на Ланос. Яка картинка є в голові кожної нареченої там Pinterest, та, можна так листати. Ті компанії, які трішечки відпочивають, вони набагато більше і активніше працюють потім для того, щоб зближувати нашу перемогу, для того, щоб заробляти більше коштів, щоб закривати більше зборів.
Спочатку коронавірус, а потім війна. Хтось скаже, не на часі святкувати, та інші заперечать. А коли, як не зараз? Про організацію свят та зміну формату говоримо із ведучим свят Олександром Прибишом. Вітаю тебе!
Доброго дня!
Розпочнемо з того, чи дійсно українці продовжують святкувати?
Так, дійсно, українці продовжують святкувати, тому що багато хто помічає, що дійсно життя продовжується, дійсно якісь сімейні цінності вони також продовжуються, і потрібно все одно, хоч щоб щось приносило свято в наше життя, щоб щось приносило усмішку, і, звичайно, що як не сім'я, сімейні цінності принесе нам якусь радість в цьому житті.
Формат, він якось змінився за цих майже 3 роки?
Так, змінився, тому що зараз стали свята більш камерніші, більш сімейніші. Коли раніше, що цінувалося в українських весіллях, що вони були мегамасштабні, були запрошені всі, тобто навіть по українських традиціях було таке, що був відкритий вхід, тобто всі, хто бажали в селі, да, в сільських весіллях, всі, хто бажали, всі приходили на ось це святкування. Зараз же це маленькі свята, камерні, де цінується сімейність, там, де кожен один одного знає, тому що коли приходить вітати з 200 чоловік найкращий друг, і ти навіть не знаєш, як його звати, відповідно, це не так цінується. А коли зараз вже підходить вітати дійсно та людина дорога тобі, рідна тобі, це набагато більше цінується, тому так помінялося.
Що зараз можна побачити на весіллях, а що вже відходить в минуле? От які традиції, сімейні вогнища чи досі є, чи досі благословляють батьки короваєм своїх дітей? Від чого молодята відмовляються загалом?
Відмовляються, напевно, від, як говорить зараз молодь, від крінжових якихось таких обрядів. Що точно відмовляються, то це така традиція України. Ну, не відмовляються, а переноситься на другий день.
Тому що відмовлятися все ж таки не хочуть. Це така традиція, як мити тещі ноги. Дуже багато хто відмовляється, тому що це гарне свято, воно класичне, і коли починається ось це вже незрозуміло що, тому молодь зараз відмовляється дуже багато. Але я знаю, що вони не відмовляються взагалі, вони переносять просто на другий день, коли вже там більше є свободи, більше свободи дій, от там вони вже дійсно роблять все те, що вони не хочуть робити в перший день. Тому я не можу сказати, що вони прям повністю все відмовляються. Вони просто це трішечки зміщують на інший день, там, де вже можна зробити трішки більше, ніж в перший красивий, тобто картинку зробити гарно, а потім вже зробити все, що вони побажають.
Це данина батькам, де там я не буду відмовлятись від цих традицій, тому що там я там люблю, поважаю батьків, чи я не відмовляюсь, тому що там вони замовляють музику.
Я не знаю, кожного, напевно, це індивідуально. Тобто я не можу сказати, що прям всі відмовляються. Є пари, які роблять все, все традиційно, всі традиції, і їм це подобається, і гостям це подобається. Є замовники, які все-таки хочуть, щоб це було гарно, красиво, вишукано. Тобто є формати, в яких це можна зробити, є формати, в яких це, на жаль, воно трішки не вписується в сам формат. Тому це все-таки залежить від того, що хоче людина на фіналі, який формат самого свята. Тому я не можу сказати, що прям їх взагалі немає. Тобто під деякі формати воно застосовується, під деякі формати воно просто не підходить. От і все.
Вечірки, якісь от молодіжні історії, це що? От про яке святкування? І чи воно присутнє, наскільки в нас от в Вінниці молодь обирає там святкувати біля басейну і щось таке драйвове робити?
Зараз це вже трішечки не так активніше, як це було раніше, але все ж таки воно є. Але що мене дуже сильно радує, це те, що жодна вечірка, жодне свято, воно не проходить без якогось збору, аукціону або що. Тобто я розумію, що кожен замовник, кожен гість – це свідомий українець, і він дійсно знає, завдяки кому ми це можемо святкувати і робити. І завжди є після кожного свята дуже великі збори, які передаються як на відомі фонди, так і на мілкі якісь фонди. Багато хто військових і сам святкує, і завжди дякує, що ось дійсно він приїхав звідти, і тут є життя. Тобто вони завжди говорять, що ми заради цього і там є. Тому що багато хто там раніше говорив, що от я не буду танцювати, бо я не можу, бо хлопці там, а я тут. І одного разу я застав таку розмову військового і гостя. Він говорить, що чи будеш ти танцювати, чи не будеш ти танцювати, мені там абсолютно байдуже. Ти краще за те, що ти тут потанцював, скинь 1000-2 гривень на збір, от тоді мені буде набагато легше. Тобто ти, якщо хочеш танцювати, ти танцюй, але роби це свідомо, скинь гроші на донат і, звичайно, пам'ятай, завдяки кому це все робиться і все. Тобто він, правда, сказав, що їм, хлопцям, напевно, ну я так думаю, що їм байдуже, чи ти, типу, робиш це, чи не робиш, але коли ти робиш це свідомо, то це набагато краще.
Це ініціатива самих наречених чи тебе як ведучого це ініціатива, що давайте там будемо сьогодні там збирати гроші, допомагати?
Я дуже вдячний долі, що мені попадаються такі наречені, які свідомо це самі роблять, їм навіть не потрібно це нагадувати. І дуже багато військових наречених, які збирають на свої підрозділи гроші. Тобто є таке, тобто, а якщо раптом немає десь якогось збору, тому я точно знаю, що після весілля багато хто молодят самі свідомо частину з своїх подарованих коштів перераховують на ті чи інші потреби того чи іншого підрозділу. І це просто дуже сильно включає багатьох людей. Тобто, коли вважалося, що це просто подаровані гроші, ви можете потратити на якусь поїздку або на якусь дорогоякісну покупку, а вони просто перечисляють ці гроші, тому що я думаю, що вони вдячні за те, що є змога зробити це свято, є змога побудувати сім'ю, є змога бачити та планувати майбутнє. Ось так.
Тобто змінилися цінності взагалом.
Так, так.
А як щодо самої атмосфери? Там неможливо ж відмовитись від музики, тому що це свято може бути єдиним на все життя, правильно? Чи є такі пари, які от не танцюють, чи такого немає?
Є такі пари, які не танцюють, є такі весілля, які взагалі там немає прям таких активних танців. Але ми заміняємо це чимось іншим. Ми дуже багато спілкуємося з людьми, тобто я як ведучий, тобто все одно потрібно цю паузу чимось заповнити. Відповідно, ми спілкуємося, щось там робимо, якісь кросворди або що, ну тобто, дивлячись, який формат. Але в більшості все одно є танці. Вони зараз змінився підхід до музики, тому що нарешті від наших танців звільнилися ось ці східні сусіди. У нас немає цього, у нас лише українські або іноземні хіти. І воно, знаєте, набагато якось стало навіть приємніше для душі бути на таких святах, там, де немає цієї музики. І дуже багато патріотичних пісень. Дуже багато хто сам навіть з гостей просить, що давайте щось патріотичне або українське, яке ж це весілля без польки. Та? <laughs> Тобто все-таки є, все-таки залишилося, і це дуже сильно радує.
Яке весілля запам'яталось найбільше? От формат, який от зараз підтримує молодь, можливо. От щось таке незвичне в твоєму досвіді було?
Ой, важко сказати, дуже багато незвичних проєктів. І все ж таки я схиляюся до того, можливо, це те, що мені подобається особисто, але мені подобаються формати там, де немає такого класичного застілля, там, де немає якихось правил, там, де немає прям точного таймінгу. Я люблю, коли гостям вільно, коли є свобода на святі, коли вони відчувають себе дійсно комфортно, коли не потрібно Година за столом, година на танці, година за столом, година на танці, півгодинки на перекур і так далі. Тобто був формат цікавий, там, де були просто фуршетні столи, там, де гості просто ходили на природі по локації, ми з ними просто спілкувалися, не було конкурсів, не було тостів, не було обрядів, не було абсолютно нічого. І це гостям найбільше запам'яталося, тому що це було не так, як у всіх, тому що це було дійсно дало їм свободу, вони робили те, що хотіли на святі, вони відчували себе дійсно цінними на святі, тому що про них ми знали всю інформацію, ми задіювали, тобто їх знали, як до кого підійти, і воно вийшло набагато таким камерним, сімейним, класним.
Скільки зараз коштує організувати свято? В середньому якийсь там самий мінімальний чек, до чого потрібно бути готовим?
Ой, це дуже важке запитання, чесно скажу. Я, напевно, відповім на нього таким, знаєш, зараз в Тіктоці є тренд, коли дівчата пояснюють, який букет дарувати, порівнюючи з машинами. Тобто так само я можу порівняти з машинами і свята. Тобто, якщо ви хочете свято там образно як Ланос, ви можете потратити так, як на Ланос. Якщо хочете там більше, так і більше, більше, більше. Дивлячись, який формат ви поважаєте. Немає якогось середнього чеку, тому що все залежить від подобань, від побажань, від того чи іншого. Тобто, хочете більше, буде більше. Тобто, все залежить від того, яка картинка є в голові. Тобто, зрозумію, що в кожної нареченої там Pinterest, та, можна так листати, але все ж таки все залежить від ваших подобань. Якщо це суто сімейна вечеря, відповідно, це одна вартість. Якщо ж там вже додається фотограф, відеограф, ведучий, діджей, це вже інша вартість. Якщо ж додається ще більше шоу-програми, світло, музика, це ще більше. Тобто немає якогось одної ціни, не хочу вводити оману вас, тому не буду, напевно, називати суми.
З чого варто розпочати підготовку до організації будь-якого свята?
З пропозиції. Якщо ми про весілля говоримо, хлопці.
Так, хлопці, з пропозиції. Так, а далі вибір ведучого стоїть на першому місці в цій ланці після пропозиції.
Та я думаю, ні. Насамперед потрібно сісти на кухні або в закладі і зрозуміти, яке ви хочете свято, тому що це дуже важливо. Що саме ви хочете, якого ви хочете, і потім під цей формат вже вибирати і ведучого, і фотографа, тому що не кожен ведучий під той чи інший формат підходить. А найкраще це зателефонувати або написати організаторам, яких зараз достатньо і нас в Вінниці, і взагалі за межами нашого міста, які дуже професійно роблять свою роботу і знімають дуже багато головного болю, тому що все падає на їхні плечі, і кошториси, і знаходження підрядників, і документація, і тощо. Тобто дуже класно допомагають. Тому найперше це, напевно, зрозуміти, який формат, найперша пропозиція, друге, потім зрозуміти, який формат ви бажаєте, знайти підрядника, організатора, координатора під цю...
Це вже не ланос весілля.
Це вже не, це не Ланос. Ну, ми говоримо про об'ємне весілля. Якщо вже так, знайти організатора і потім вже з ним спілкуватися, який формат. Якщо ж ви бажаєте самі все зробити, то Ну, найголовніше — це зрозуміти який формат, і потім знаходження підрядників. Це ведучий, фотограф, відеограф, заклад, а потім вже воно все буде отак наростати, наростати, наростати. Тому що багато підрядників допомагають, от особисто я також. Тобто, якщо немає організатора або координатора, я прописую і таймінги, і раджу, що де придбати, що де забронювати. Так само фотограф зі свого боку може порадити, де там сукню взяти, де фотосесію зробити і так далі. І коли ви вже забронювали підрядників, з ними поспілкувалися, і у вас одразу є список, що де купити, що як купити, де що забронювати, і набагато зручніше, комфортніше і так далі.
Як ти обираєш собі пари, як пари обирають тебе?
Зараз вже дуже багато хто радить, то хто де був на святі, і вони говорять: "Ой, ми там були, з наших знайомих, ти нам дуже сподобався, і от ми хочемо забронювати". Як я обираю собі замовників? Я з ними просто спілкуюся. І я завжди раджу, якщо ви хочете обрати того чи іншого собі підрядника, ви просто з ним поспілкуєтеся. От якщо людина вам приємна, якщо людина от якось тяне до неї, і ви хочете щось, от особисто я, якщо я хочу щось робити, щось знімати, щось писати їм під свято, все, ну я вже готовий брати, тобто це замовлення. І багато, я завжди говорю, що я не люблю брати там образно завдатки на першій зустрічі, я завжди говорю: ви подумайте, зважте всі за, проти, і потім вже забронюйте. Вони кажуть: нам байдуже, ми зразу тебе підписуємо, підписуємо договір, все, працюємо і так далі. Тобто в такому плані. Я дуже радий, що український бізнес розвивається, відкривається дуже багато різноманітних проєктів, які також потребують і відкриття, які також потребують якогось медійного просування в нашому місті і взагалі в Україні. Тому також таке буває. Також дуже часто, відповідно, як і є бізнеси, які відкриваються, відповідно, є в них корпоративи. Вони також проводяться, і дуже часто на цих корпоративах закриваються дуже великі збори, тому що багато хто говорить, що не на часі святкувати, не на часі ось це все робити, але насправді, коли людина працює, коли людина цілий рік в офісі сидить або десь на роботі, їй дуже цінно хоча б раз в рік, хоча б відпустити це все. Мені одного разу сказали: невпевненість в завтрашньому дні дозволяє жити сьогоденням. Тому дуже багато хто дійсно з цих компаній цінують сьогоднішній день, і багато хто з компаній, незважаючи на те, що вони святкують корпоратив, вони на цьому корпоративі закривають збори, вони допомагають поза корпоративами, закриваючи також дуже великі збори. І я не буду називати імена, але дуже багато таких компаній, які допомагають Збройним силам України. І це дуже радує, що свідомий бізнес, що вони не лише заробляють, а й допомагають.
Люди зараз частіше обирають святкувати, ніж не святкувати, правильно?
Я не знаю, це, напевно, не мені судити, але є компанії, які святкують, є компанії, які не святкують. Але я з певністю можу сказати, що Ті компанії, які трішечки відпочивають, вони набагато більше і активніше працюють потім для того, щоб зближувати нашу перемогу, для того, щоб заробляти більше коштів, щоб закривати більше зборів.
Ти 6 років у сфері свят.
Так, орієнтовно так.
Що змінилося за останніх 3 роки? Чи стало замовлень менше, чи зрештою просто змінився формат святкувань, але люди досі хочуть трішки свята?
Замовлень трішки стало менше, відносно трішки, але змінився формат, кардинально змінився формат, що я розповідав на початку, коли раніше святкували помпезно, коли раніше святкували на всіх людей, які тільки можна, 200, 100 людей, 180. Зараз же це коли 60 людей, це вже рахується дуже велике весілля, 80-60 людей – це вже велике весілля. Дуже цінуються камерні сімейні свята. Воно мені також більше якось ближче як ведучому, тому що я люблю вивчати всю інформацію про гостей, я люблю бути прямо всередині того чи іншого свята, бути прямо як гість, який взяв мікрофон і починає щось проводити. Мені так дуже комфортно, дуже подобається. Тому формат змінився. Формат – це такий симбіоз патріотизму, якихось мрій, усмішок і сліз щастя. Тому що дуже багато людей, які дійсно, ну тобто на жодному святі я не бачив, щоб не було якихось людей, відірваних від реальності. Всі знають, що відбувається, всі знають, як це відбувається, всі знають, заради чого це все відбувається, і всі знають, що потрібно робити, щоб наблизити те чи інше, що ми плануємо.
На що варто звернути увагу при виборі підрядника, от в першу чергу?
Звернути увагу на відношення до себе як замовника, чи йому дійсно цікаво ти як людина, чи він дійсно готовий не просто взяти замовлення і провести там його, або відфотографувати, або що зробити, чи він може допомогти в тому чи іншому питанню, чи якщо ти напишеш, чи він тобі, ну тобто не просто лайкне повідомлення, а дійсно відпише, допоможе, тому що я думаю, що підрядник – це як частина свята. Якщо ти вже обираєш підрядника, ти вже його допускаєш до свого якогось сімейного, родинного свята, і потрібно все-таки підбирати того підрядника, якого ти хочеш бачити поряд.
Чи бували такі випадки, що там ти вже став сімейним підрядником, сімейним ведучим, так?
Я розумію, про що ти. Так, є такі пари, в яких я вже і проводив і весілля, і гендер-паті, і хрестини, і скоро вже буде річок, і, напевно, вже провів і свята і рідним, і близьким, тобто є такі дійсно, і це дуже класно. Я про це, як тільки починав свою кар'єру, я тільки мріяв про це.
І я чув там історії, що там сімейний ведучий, та, це коли там, і я такий, о, я теж так хочу бути, і це для мене дуже тішило душу. І от я не помітив, як я вже й став таким і ведучим, і це дуже, дуже класно, коли люди дійсно тебе цінують, дійсно вже як частина сім'ї. Це дуже класно, як для мене.
За скільки потрібно бронювати свято, бронювати ведучого? Чи бувало таке, що доводиться відмовляти, тому що ця дата вже зайнята?
Напевно, я скажу дуже банально, але чим раніше, тим краще. <laughs> Тому що дуже швидко бронюють, особливо якісь популярні дати. Але зараз трішки помінялося. Раніше, коли бронювали там за рік, за два, за півтори, зараз бронюють там за півроку, тому що ми розуміємо, що трішечки час такий. Але так, якщо ви вирішили якусь вже дату, то попитайтеся, чи вільні ті підрядники, які ви хочете, і просто забронюйте, воно там, ну, невеличка сума броні, як такої, але ви точно будете знати, що ви вже впевнені, що все заброньовано, що все класно, їх ніхто не забронює. Бо дуже, дуже сумно, коли пишуть, а в тебе вже дата заброньована, і тобі якось відписувати, що, на жаль, ця дата вже заброньована, вибачте, вибачте, якось тобі аж неприємно. Але ти ж не винен в цьому, тому що ти дійсно проводиш свято, а не відмовляєшся.
Чи бувало таке, що люди підлаштували дату свого весілля?
Так, були такі, які писали, що ми хочемо виключно тебе на свято, будь ласка, скажи, коли там вільно, от в такий період часу ми підлаштуємо.
Чи свята?
І все, я казав, коли там мене вільно, вони підлаштовували дати, і я їм проводив весілля. Декілька разів було так, і це ще краще тішить, навіть більше за сімейного. Коли вже під тебе підбирають дату, це вже вау.
Майже як наречений.
Так.
<laughs> Чи розписуються зараз в РАЦСі, чи зрештою надають перевагу виїзним церемоніям, в дія?
Та все одно, якщо навіть виїзна церемонія, все одно вони розписуються в РАЦСі, ми це розуміємо, тому що все документально повинно бути. І зараз набагато популярніше стала виїзна церемонія саме від РАЦСу. Тобто, коли представник від РАЦСу виїжджає і розписує вже там на локації, де це потрібно. Це дуже класно, дуже зручно, і я можу з певністю сказати, що там працюють церемоніймейстери, дівчата, професіонали, дуже гарно проводять церемонії, тому якщо раптом сумніваєтесь, можна бронювати все, я даю добро.
А були бійки на весіллі?
Вони були, але я можу сказати, що все-таки це більше як наратив, тому що є ж таке, що це за весілля та й без бійки. Все-таки це десь з тих фільмів східних сусідів, тому що в нас в Україні в більшості випадків всі свята проходять більш по-сімейному. У нас, якщо вже є бійка або змагання, то це на танцполі, серед хто краще затанцює, отам є прям такі розривають. А таких прям бійок, що бійки, то дуже рідко прям можна перерахувати не те, що на пальцях, а на пальці одної руки.
Як ти відновлюєш свій емоційний стан? Адже все одно багато людей, різна енергетика, ти викладаєшся на повну, потім в тебе є якісь відновлюючі секрети?
Так, є, це відповідно відпочинок на природі, зустріч з друзями, якісь медитації. Можливо, якщо вже прям дуже сильно навантаження, то це відвідування психолога, пропрацювання якихось проблем і так далі. І так завантажуєшся, перевантажуєшся.
Як зазвичай завершується свято?
У мене є традиція, що кожне свято повинно завершуватися обіймами. Будуть це чи молодята, чи іменинник. Я дуже люблю, коли, ну я ж сказав, що ціную такі сімейні свята, і дуже люблю, коли в кінці всі обіймаються. У нас там є спеціальна пісня, під яку вони обіймаються, і просто всі там дякують, і просто так, просто гуртом всі і обіймаються. Тому от так я люблю завершувати, але в принципі я ж також говорю, що дивлячись від формату може бути, але от я люблю таке завершення.
Ми теж будемо завершуватись, обійматись будемо поза кадром. <laughs> У нас в гостях був ведучий свят Олександр Прибиш. Святкувати чи не святкувати – справа кожного, проте живіть тут і зараз.